Вітаю! Сьогодні на огляді EDC Pocket від M-Tac. Цікавий виріб від M-Tac у класичному виконанні, безумовно, порадує фанатів наборів щоденного носіння, насамперед якісними матеріалами та фурнітурою провідних світових брендів. Пауч має досить скромні габарити у 17 на 12 на 4 см і представляє собою універсальний підсумок, який можна носити в рюкзаку або сумці, а також кріпити як зовнішній обвіс за міцний карабін, що поставляється в комплекті, що дає можливість реалізувати принципи EDC набору. На фронті нашита велика панель велкро для кріплення інформаційних шевронів і патчів. Підсумок відчиняється на блискавці, на кшталт книжки. У середині по обидва боки вшиті два еластичні органайзери, і там вже маємо дві відкриті кишені. Вся ця система дозволяє зручно розміщувати необхідні речі, починаючи з класичного набору щоденного носіння або набору виживання і закінчуючи набором для екшн-камери, велосипеда, мотоцикла та інших ситуацій. Головне, що все на увазі, нічого не потрібно шукати і перекладати, щоб дістати необхідний предмет. Там же вгорі вшита міцна петля для зачепа, тренчика або ретрактора. Пауч пошитий із кордури щільністю 500 деньє. Величезний запас міцності на стирання та розрив дозволяє використовувати його в будь-яких складних умовах. Кордура не схильна до усадження, не промокає, витримує великі термічні навантаження. Замок блискавка представлений японським брендом Yoshida. При цьому бігунки забезпечені темляками, які дозволяють користуватися блискавкою, не знімаючи рукавичок. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.